Кормимо молоком, беремо козє молоко, розводимо літр молока прокип'яченого і літр води кип'яченої. Молоко парне і розводимо один до одного. Кормимо її 5 разів на день, максимум, ну, до 7. Воно ще дуже маленьке, його люди знайшли в природі і до нас завезли. Думаємо, що з часом воно стане на свої ноги.
За дорученням міністра захисту довкілля та природних ресурсів у нас зараз проводиться будівництво реабілітаційного центру диких тварин, маю на увазі парнокопитних оленя благородного і косулі. Практично зараз проект реабілітаційного центру підходить до завершення. Збудовано будинок 12 на 12 за підтримки благодійної організації «Юнімакс». Плюс до того проведена огорожа території 3,5 гектара. Це один національний парк взагалі в Україні, де створені три реабілітаційні центри, до речі, досить потужні. Багато за останній період відвідують туристів-рекреантів ці об'єкти. Це взагалі один із прикладів, який є в Україні.